Ну що я вам скажу, у мене сьогодні свято. Я дуже задоволена. Це так круто, ви навіть не уявляєте собі, які це відчуття. Знаєте, яке в мене сьогодні свято? Ану, напишіть в коментарях, хто про що подумав. Поки ви думаєте, пишете, я вам скажу, що червона ікра чорної щуки в мене в наявності до продажу, а також різноманітні квіти, які в мене є. Також отримала комплімент сьогодні. До речі, капуста сьогодні по 15 гривень. Хто бажає, трахеліум 450 гривень по 10 штук, гейхера по 85 і ще є трошки пеларгонії. Яке ж у мене сьогодні свято? А, комплімент я отримала, що у мене шикарна розсада. Да, дійсно, тобто я торгую шикарною розсадою. Це дійсно так, тому що потрібно було раз ризикнути, спробувати теплицю, і тепер маєш успіх. А в чому ж моє свято заключається? В тому, що у мене перший клієнт із Інстаграму! Ура! <laughs> Круто, я така задоволена, щиро вдячна вам за замовлення. Це ікра. Ікра поїхала. Поїхала. <laughs> Дякую вам за замовлення, смачного вам, успіху. Вірю в те, що в Тіктокі в мене вже є замовлення, теж щиро вдячна вам. Фейсбук, звісно, рулить. <laughs> Фейсбук, да, молодці, всі замовляєте у мене, спасибо вам велике. Ну, вірю, ще YouTube підтягнеться і Інстаграм вже молодець. <laughs> Спасибо вам велике всім. Дякую, що дивитеся мої відео. Дякую, що купляєте мій товар.